Досі ми говорили про те, як інерційний датчик може допомогти системі балансувати та підтримувати орієнтацію. Але що, як вам також потрібно знати, в якому напрямку вказується система? Саме тут і потрібен курсовий напрямок. Щоб визначити напрямок, нам знадобиться ще один ключовий датчик – магнітометр. Магнітометр вимірює магнітне поле Землі, даючи нам орієнтир на магнітний полюс. У поєднанні з даними гіроскопа та акселерометра це дозволяє нам оцінити абсолютний курс датчика, іншими словами, напрямок, у якому він вказує відносно півночі. Це необхідно для дронів, що дотримуються траєкторії польоту, наземних роботизованих систем або будь-якої системи, для якої важливо знати не лише свій нахил, але й напрямок. Звісно, як і у випадку з іншими датчиками, дані магнітометра можуть бути зашумленими. Тому ми знову покладаємося на фільтр Калмана. Фільтр Калмана об'єднує дані магнітометра з даними гіроскопа та акселерометра, створюючи стабільну оцінку курсу. І як і раніше, він розраховує повну орієнтацію разом із курсом, даючи вам повне тривимірне розуміння положення вашої системи. Отже, коли клієнту потрібна система, яка може підтримувати баланс, а також знати, куди вона спрямована, ось що необхідно. Магнітометр для вимірювання магнітної півночі і фільтр Калмана, щоб ефективно поєднати їх з рештою інерційних даних. Коли ці компоненти працюють разом, ви можете отримати надійне рішення для визначення магнітного курсу навіть у реальних умовах з рухом, шумом і складністю.